З 2022 по 2023 рік Анна Скобульшевська організовувала збори для батальйону. 15 грудня 2023 року здійснила останній платіж на рахунок фонду і завершила свою роботу в ньому. Пізніше нам стало відомо, що з грудня 2023 по червень 2024 року Анна збирала на свої рахунки пожертви, нібито на власний екіпаж та для багатьох інших відомих волонтерів та організацій. Нам знадобився час і багато ресурсу, щоб розібратися з цією ситуацією. Розслідування встановило: зібрані гроші Анна витратила на особисті потреби, азартні ігри, коштовні подорожі Європою, квитки на концерти та інші розваги. Ми засуджуємо ці дії і зробили все можливе, щоб встановити правду. Дякуємо тим, хто допоміг. Госпітальєри і надалі діятимуть прозоро, зберігаючи свою репутацію. Для запобігання подібному в майбутньому ми переглянули систему контролю за теперішніми та колишніми працівниками, оновлюємо протоколи звітності, впроваджуємо додаткові правила для учасників батальйону.